Всім привіт! Сьогодні у нас улюблена рубрика про українське. 1 червня відзначався Міжнародний день захисту дітей, який був заснований у 1949 році. І з тих пір відзначається, щоб нагадати усьому світові про існування основоположних документів в сфері захисту прав дитини. Ми вирішили долучитися до різноманітних заходів. Саме тому тема сьогоднішнього випуску – українські діти вчені та розробники. Ви ж на каналі GSM Forsage, з вами я, Оленка, і ми починаємо. Робототехніка вже давно набирає обертів, і саме цим явищем зацікавився Марк Дробніч з Ужгорода, який придумав цілу серію роботів. Зі своїми розумними машинами, які керуються голосом, Марк постійно з'являвся на різноманітних міжнародних конкурсах. Одного разу він потрапив до фіналу Google Science Fair з проектом «Шкільний презентаційний мікроскоп з дистанційним управлінням». Хлопець збирав цей мікроскоп самостійно, використовуючи запчастини з конструктора Лего. Того разу на виставці він увійшов в 15-ку фіналістів та отримав грант від компанії Лего для подальшої діяльності. Зараз Марк закінчує школу та працює над серією уроків про те, як збирати таких роботів самостійно. А його власна мрія – це підтримувати українські технології та науку. Складні часи в нашій країні, звісно, не залишають байдужими наших дітей. Деякі з них намагаються бути корисними для наших захисників. Так, наприклад, 15-річний Захар Щурко зі Львова створив надпотужний павербанк. Свій винахід він створив за кошти, які він разом з братом збирав собі на ноутбук та велосипед – 16 тисяч гривень. Захар побачив рекламу зарядного пристрою, ціна на який, за його думкою, була дещо завишена. Тож він почав моніторити магазини Львова. Врешті акумулятори були замовлені в інтернеті, контролер напряму від постачальника, решту необхідно в магазині «Епіцентр». Там, де була необхідність в паянні, хлопцю допомагав тато. Пристрій вийшов справді потужний, ним можна зарядити понад 15 смартфонів, рацій, дронів тощо. За словами Захара, його пристрій має дві модифікації з сонячними панелями та без них. Перший варіант обійшовся хлопцеві в 20 500 гривень, другий варіант без панелей – 16 500 гривень. А от що відмітили військові? Пристрої вийшли малошумні, і це величезний плюс для них. Також українські діти опікуються питанням збереження нашої природи та екології. Учень 11 класу Андрій Маврін запатентував спосіб кріовібрувального перероблення шин. Його розробка претендує на унікальність та була відзначена золотою медаллю в міжнародному канадському конкурсі ICIN. Під час перегляду фільму, де оперна співачка розбиває своїм голосом кришталеві келихи, Андрію прийшла ідея, що варто спробувати так само розбити й шини. Записавшись до Малої академії наук, хлопець разом з науковим керівником почав проводити експерименти. Щоб переробити гумові шини за задумом хлопця, їх треба спочатку заморозити в рідкому азоті. Це підвищить крихкість гуми та полегшить їхнє руйнування. Температуру заморозки не обов'язково знижувати повністю до температури рідкого азоту мінус 196 градусів Цельсію. Достатньо знизити до позначки мінус 80-100 градусів Цельсію. Так витрати на легкий азот зменшуються. У процесі використовується вібратор, який утворює коливання резонансної частоти в діапазоні 6-8 кГц. На нього зверху становиться місткість, де розміщені підготовлені шини в рідкому азоті. Запатентований Андрієм спосіб зручний ще тим, що на виході залишається чистий корд, який відокремлюється від гуми за допомогою електромагніту. Таким чином, такий спосіб дає чисті відокремлені матеріали, які можна повторно використовувати у виробництві. От як вам розуми наших учнів? Треба й самій переглянути якийсь фільм, раптом і мене наштовхнуть на щось корисне. Ще один цікавий винахід від юних розробників Олега Іванкова та Андрія Веліховського. Надсучасна смартстанція, яка може одночасно заряджати 5 приладів за 15 хвилин або розділитися на окремі павербанки. Пристрій, який створили хлопці, складається з основи та змінного акумуляторного блоку. Сама станція має 3 порти під швидку зарядку та підтримує до 24 Вт на один порт. Крім того, у верхній частині пристрою є слоти для безпровідної зарядки, достатні для підзарядки телефонів. Усі параметри зарядки виводяться на дисплей, що допомагає контролювати потужність, струм і місткість, яка була передана. А щоб зарядити саму станцію, на вхід потрібно 20 Вт і заряджається до 100% вона за 2-3 години. Що найбільше вразило, це те, що хлопці навіть програмне забезпечення прокодили самостійно. Також намагаються самостійно знайти, звідки залучити кошти, щоб запустити цей пристрій у виробництво. От і справді, звідки такі розумні діти? Ну і наостанок хотілося б вам розказати про лазерний 3D-сканер для архітекторів та будівельників, який було представлено Даніїлом Арабаджи, учнем Запорізького ліцею «Логос» на міжнародній виставці «Іннова 2022». Цей лазерний 3D-сканер – це лазерний далекомір, що обертається і обчислює координати кожної точки в кімнаті чи на об'єкті.
Потім ці дані переносяться на комп'ютер, де створюється віртуальна модель або ж її скан. Такий сканер значно дешевший від нинішніх аналогів. Робота над 3D-сканером продовжується. Даніл вдосконалює програмну частину проекту. І якщо наразі скан на комп'ютер, який робить його пристрій, має вигляд набору точок, у перспективі він буде мати вигляд повноцінної 3D-моделі об'єкта. Нам такий прилад дуже потрібний, бо після закінчення війни потрібно буде проводити розширені будівництва. А такий 3D-сканер пришвидшить роботу будівництва. Однозначно лайк цьому винаходу. Ви як гадаєте? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати вашу думку щодо винаходів, які придумали наші маленькі українці. Ви собі тільки уявіть, і який же ж розмах буде у цих дітлахів, коли вони підростуть. Будьте уважні до своїх дітей, допомагайте їм розвивати свої здібності та таланти, бо вони майбутнє нашої країни. Ставте обов'язково лайк, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал і не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. До нових зустрічей! Па-па!